Вітаю! Ви на каналі Навчаємось Разом або ай ті Mentor. І це одне з двадцяти трьох відео, які будуть присвячені фреймворку Tailwindcss. Є шикарна документація на офіційному сайті, на якій ви зараз дивитесь, але не кожен піде читати, можливо, завадить те, що тут англійська, можливо, буде недостатньо бажання, щоб читати, розбиратись окремо, для когось простіше подивитись на шматочки коду, які показуються в відео, відтворити їх і тоді вже зануритись глибше в цю тему. Тому ці відео мають місце бути на моєму каналі. Сьогодні пропоную познайомитись з шириною. Це те, що ми використовуємо повсякденно, і, відповідно, якщо ви хочете використовувати Tailwind класи для ваших повсякденних проєктів, тобто в кожного дня, то необхідно і з цим познайомитись. Можливо, хтось з вас вже, забігаючи наперед, передивився всю документацію. Менше з тим, я продовжую цю серію відео, тому сьогодні про ширину, завтра про висоту і про комбінацію ширини і висоти. Є окремі класи, які компонують ці дві речі разом. Якщо подивитись на результат, зовнішній вигляд цього файлу, цього коду, він має ось такий кінцевий варіант. Бачите, що ось тут є, ну, поки що все ще без педінгів, без мерженів, вже от, от після висоти ширини вже будуть <laughs> відповідно мержені педінги, і не буде оцього прилипаючого до, до межі такого стану. Тут є клас ві один, ну, дабл ю один, дабл ю чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, і це, ну, по суті, нібито як фіксовані розміри, да, можна так підписати, але зважаючи, що вони в ремах в першу чергу, то е, це не зовсім фіксовані, да? Але якщо рем це все ж таки стала величина, наприклад, за замовченням в браузерах шістнадцять пікселів, то тоді це можна сказати, що це фіксовані. І ми бачимо тут, тут малесеньку таку темну червону, да, або коричневу цю полосочку, це якраз ширина чотири пікселі, далі йде, бачите, більше, тобто в чотири рази, тобто шістнадцять, потім у нас іде тридцять два, відповідно шістдесят чотири, сто двадцять вісім пікселів. Ці всі, ну, градації, ви бачите, да, коефіцієнт один, це чверть рема, це у свою, у свою чергу чотири пікселі. І ось таким чином ви можете, ну, такі от якісь фіксовані речі, відповідно, прописувати. Де вони у нас є? Ну, вони так, так, такий самий вигляд і мають, як і там. Так, ось вони ві один, ві чотири, ві вісім, тобто ось вони у нас є. Відповідно, ви бачите, чому тридцять два, да? Тому що два реми, відповідно, тридцять два пікселі, два на шістнадцять. Ну і от, в принципі, вони ось тут, тут всі продемонстровані. Зверну ще увагу на В три чверті одразу, це сімдесят відсотків. Тобто, да, три чверті, це мається на увазі, що ми щось ціле ділимо на чотири частини, і три чверті це те, що займає три з чотирьох частин, на які ми розподілили, такі пропорційні. Вони тут є далі, одна чверть, половина, три чверті і максимальна ширина сто відсотків. Але зверніть увагу на цей сірий блок, да, це у мене якраз обгортка всього, і вона теж на три чверті. Вона зараз займає тут цей пустий простір справа, це двадцять п'ять відсотків ширини поточного вікна. Ну, відповідно, це від body, по суті, да, article від батьківського, але ж body і H T M L вони у нас, тут вони обнулені без всяких там мерженів, тому чітко, без всякої полоси прокрутки, сімдесят п'ять відсотків віддається під цей сірий фончик. Давайте тепер звернемо увагу на оцю групку. Спочатку візуально одна чверть, половина, ну, відповідно, двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків, сто відсотків. І ви бачите по розміру зеленої лінії відносно сірого простору, не вікна, а сірого простору, що це дійсно так і є. Чверть, половина, три чверті і сто відсотків. В коді це, відповідно, у нас має, так, B G Black, це у нас що одна четверта, ось тут вони у нас існують. Ось зелений колір, оці всі, що є. Давайте подивимось, як ці саме ті, що стосуються ширини. Ось таким чином вони візуалізуються саме у відсотках, тобто відносний, відносний такий варіант, та, відносно цілого, відносно того розміру, який є у батьківського елемента. І е, ще одна групка, це, ну, два лише пункти, min W full, мінімальна та максимальна ширина. Відповідно, мінімальна ширина сто відсотків займає всю, і максимальна ширина конкретно там в пікселях, да, ось така. Відповідно, якщо ми будемо стискати, то ми побачимо, що ось тут у нас, відповідно, зменшується ця вся частинка гнучка, от, максимальна, і е, тому вона підтискається. От, бачите, ну, тут якраз от внизу видно зараз гарно, що текст переноситься, тобто це не в сенсі, що воно там якось обрізається, ховається, чи там overflow робиться, саме ось таким чином. По документації, ну давайте я в коді спочатку це покажу. Ось у нас є max W large, тобто тридцять два рема, встановлюється конкретне число. І попередній це min W full, тобто min width сто відсотків. сто відсотків вони від батьківського елемента, знову ж таки, тому на всю ширину. По документації давайте подивимось. Є, знову ж таки, градація, яка, по суті, спирається на одну восьму рема, да, два пікселі, одна восьма рема, і далі, далі, далі збільшується вже ось такими з певними кроками. Є от різні, різні, різні.
аж до дев'яноста шести, тобто це триста вісімдесят чотири пікселі. Відповідно, до речі, ось ця градація два пікселя, вона якраз дає підґрунтя е, говорити, коли от з макетами працюєте, да, і там є якісь там половина пікселя, там півтора пікселя, або там триста двадцять один піксель, да, тобто сміливо можете округлювати до двох. Звісно, дивіться там, ну, щоб там контейнер не переповнився, там елементи, щоб не з'їжджали, там щось там таке. Але в цілому о, можна вимагати, якщо ви контактуєте з дизайнером, який створив цей макет, да, можна вимагати від дизайнера, щоб було округлено хоча б до двох. В ідеалі там, ну, да, все одно там маржини, педінги це зазвичай там якраз там, там шістнадцять, вісімнадцять, тридцять два, двадцять чотири, тобто, в принципі, кратно двом. Якщо щось там трошки більше, трошки менше, то сміливо коригуйте, щоб вам було зручно. Ну і в чистому C S S, в нативному C S S буде зручніше працювати, а з Tailwind так е, тим більше. Так, да, документація. Відповідно, подивились на ширину, знову ж таки, є гарненькі приклади, можливо, яскравіші за мо-, за, <laughs> за, за мій код, да, але зважаючи на те, що я в телеграмчику скидаю файли з кодом, можливо, комусь цікавіше буде взяти той код і поклацати, а не копіювати звідси. Ось якраз ці відносні показують, да, от якщо у нас ця, це чотири п'ятих, тут одна п'ята, якщо це одна шоста, то це п'ять шостих, ну і відповідно шість шостих це одиниця, це ціле. Е, і от таким наочним чином можна ще роздивитись, по-, по-, подивитись, як що тут відбувається. Так, це, да, знову ж таки, можна кастомізувати, через Tailwind Config можна створити свої якісь речі в сенсі, ну, всіх параметрів я, звісно, кожного разу намагаюсь показати, що воно є, хоча можна було, напевно, на початку сказати, що все можна кастомізувати. Да? Min width є теж та сама градація, тільки не з двох пікселів, а з чотирьох пікселів. Да? Бачите, нуль двадцять п'ять, нуль п'ять, нуль сімдесят п'ять і далі. Тобто по чотири пікселі крок, min width з нуль сто двадцять п'ять, з двох. Получається, тут у нас по ширині, з шириною ось тут ми бачимо, що у нас іде крок одна восьма. Тут ми min, на min width бачимо, що є на чверть рема, а тут знову ж таки max width на сто двадцять п'ять. Ну, тобто одна восьма знову ж таки рема. І, відповідно, можна теж подивитись, тобто ось, будь ласка, там відносні всі ці речі, різні варіанти пропонуються. І зверніть увагу, що я, ну, не на всьому зупиняюсь, да? Тобто тут max width є якраз цікаві речі для великих таких розмірів, да, конкретних. Також є там min content, fit, fit content, тобто те, що там, ну, на, на простих там, у простих відосах там про верстку базову ви такого не побачите, раджу зазирнути, що ж це таке. Ну, fit content, мені здається, я Неодноразово використовував у своїх відео, ну але все одно не кожен макет там прям все-все-все можна охопити, якісь речі показуються, які, якісь не, нема підстав застосовувати, тому докладно раджу познайомитись з різними значеннями. Зверніть увагу, останнє, що на сьогодні хочу показати. Завтра буде от, відповідно height, min height, max height, size. Кому дуже там кортить, можете, звісно, подивитись документацію, вона доступна. От. Хтось може взагалі не дивитись мої відео, <laughs> а читати документацію. По-перше, хочу звернути увагу, що тут немає класичної категорії Box Model, да, що у нас є sizing розділ, до якого відноситься ширина і висота, а вже, а, а до речі, ці padding margin відносяться до spacing, да, тобто у них тут своя така категорійність ця логічна, і відповідно ми от найближче заняття по цим якраз пунктам будемо рухатись. На сьогодні все. Дякую за перегляд, ставляйте вподобайку, якщо не підписані, підписуйтесь на канал і донатьте на З С У.